На каналі «Житомир» час інформаційних підсумків дня дванадцятого жовтня. Добрий день! У студії для вас працюватимуть я, Тетяна Лещенко, і сурдопереклад Наталія Смирнова. Деякі теми випуску є такими. Чи стало тепліше дванадцятого жовтня? Як житомиряни ставляться до обіцяного владою початку опалювального сезону? Плитки побільшає. Сьогодні журналістам пообіцяли, коли завершать класти тротуарну плитку. Державне майно Міністерства оборони намагалися незаконно продати посадовці. У понеділок члени виконкому обласного центру вирішили, що опалювальний сезон у Житомирі розпочнеться дванадцятого жовтня, тобто сьогодні. Що ж стосується медичних та соціальних закладів, то тепло там мало стати ще з вівторка. Чи відчули житомиряни рішення Житомирської міської ради, так би мовити, на власній шкірі? Та як загалом люди планують пережити зиму? У містян розпитувала Ольга Степуренко.
У музичній школі номер три щодня діти навчаються грі на інструментах. Заняття проходять уже в теплому приміщенні, адже школа має свою котельню. А тому чекати на рішення Житомирського виконкому не потрібно.
У нас в школі автономне опалення, своя котельня, тому нам трошки простіше, ніж всім іншим нашим закладам. Але хочу сказати, що у нас вже все готово.
Втім, так пощастило не всім. Станом на ранок дванадцятого жовтня батареї потеплішали ще навіть не у всіх соціальних закладах.
Ми ходимо тридцятий, тридцятий садочок, отут недалеко, то холодно там. Ми півдня ходимо, бо спати не, ми не, холодно, не залишаємося, дуже холодно.
Ну, не тепло, в класах тепло?
Не дуже.
Отоплення немає?
Ні, ще немає.
У нас в середині квартира, в середній під'їзд, тому що в нас не дуже, ну шістнадцять-вісімнадцять ще є, але в мене немає маленьких діток, і тому мені, я вдягаюся тепленько і все нормально.
Мерзнемо в хаті.
Окрім того, люди вже менше сподіваються на державу та вчаться готувати сани з літа.
Подав документи на встановлення індивідуального лічильника тепла. Ну, мені сказали, що він заощаджує на процентів тридцять коштів. От таким чином ми будемо готуватися і заощаджувати.
По-перше, я субсидію ще тільки думаю оформляти, а утеплені вікна, двері.
У нас автономне отоплення. Ну, ми так як багатодітна сім'я, то у нас п'ятдесят процентів, то у нас мало.
А загалом якось ще додатково утеплювали квартиру?
Ні, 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 ні. Тільки автономне це ми.
Квартира, в принципе, теплая, потому что в доме она в серединке, окна у меня стеклопакеты. Ну, так тепло, что дорого очень. Вот. А мне не дали.
Не, я пенсионерка, и мне сказали, что для меня в субсидии написано, что у меня как-то, забыла слово, ну, что у меня социальная норма. Все, у меня получается пенсия вроде большая, ну как большая, две тысячи четыреста, тысяча сто суб-, э, ну, плачу коммунальные. Я не считаю там телефон и все такое. Пока не, не дали. Вот сейчас буду пытаться еще раз, дадут, не дадут, не знаю.
У нас частный дом, утепленный, свой котел. Готовились раньше.
Скільки ви заощаджуєте завдяки утепленню?
Много. Больше тысячи гривен в месяц.
У нас індивідуальне опалення. Ми самі коректуємо. Якщо, наприклад, нас нема вдома, у нас прохолодно. Якщо ми є, у нас тепло. І ще не утеплялись, думаємо, можливо, під цю е, державну програму по утепленню, я не знаю, потрапимо, не потрапимо, бо її то закривають, то відкривають, але додатково не утеплялись.
Попит на урядову програму з енергоефективності із боку О С Б Б залишається стабільно високим. І за цей тиждень ними залучено чотири мільйони сімсот тисяч гривень на утеплення багатоповерхівок. За умовами програми з держбюджету їм належить відшкодування від сорока до сімдесяти відсотків суми залучених кредитних коштів. Голова Держенергоефективності прокоментував дані щотижневого моніторингу дії програми і, зокрема, наголосив, що статистика свідчить, з початку другої половини дві тисячі шістнадцятого року попит на програму з боку О С Б Б набрав активних обертів. Щотижня до програми долучається вже не п'ять-шість О С Б Б, як на початку року, а більше десяти-п'ятнадцяти. Це вкотре доводить, що власники квартир у багатоповерхівках усвідомлюють необхідність проведення робіт із утеплення та належної підготовки до зими. Нагадаємо, що українці мають нагоду скористатися не лише урядовою допомогою, а й місцевою. В країні прийнято двісті місцевих програм із відшкодування частини відсотків та суми теплого кредиту. Виділити додатково депутатам обласної ради до по двадцять тисяч гривень для надання разової грошової допомоги малозабезпеченим громадянам області. З такої пропозиції сьогодні розпочала свою роботу постійна комісія з питань бюджету і комунальної власності Житомирської обласної ради. Депутатська комісія рішення про виділення коштів підтримала одностайно. Втім, чи віднайдуться в обласному бюджеті додатковий один мільйон і майже триста тисяч гривень, питання лишається відкритим. Також під час засідання депутати погодили виділення двохсот тисяч гривень для закупівлі біометалевих радіаторів для особового складу військової частини та перерозподіл п'ятдесяти тисяч гривень для проведення поточного ремонту котлів системи газопостачання і опалення в обласному військовому комісаріаті. В переліку порядку денного комісії було також включено звернення управління охорони здоров'я облдержадміністрації щодо погашення заборгованості з орендної плати та збереження обласного лікувального закладу вертебрології та реабілітації. Втім, це питання було знято з, з розгляду та навіть збурило суперечку.
Функціонування центру вертебрології і орендної плати, я би просив зняти сьогодні це питання з розгляду, тому що, як ми вчора знали, по даному питанню, ну, воно знаходиться взагалі-то в судах, і вчора передана дана справа в касаційний суд, де буде розглядатись двадцять п'ятого числа. Ну, там буде вирішуватись, де, хто буде власником, і тоді, напевно, треба буде ставити питання подальшого, як то говориться, розгляду і винесення на слідуючу комісію бюджетну, тому що зараз говорити, напевно, немає ніякої доцільності.
Які можуть бути ще питання до того е, по оренді? Ми просимо стягнути борг, щоб заплатили борг по договору оренди дві тисячі другого року. От, і відповідно надалі просимо, розглядаємо просимо, щоб працювали так далі в оренді. Ну, це майно є власність дочірнього підприємства «Житомир Турист».
Звертайтеся до нас разом, оскаржується в суді.
Так вже є рішення суду. То, що зараз прокуратура оскаржує, то ми наоборот хочемо, щоб цього не було. І звертаємося до вас, до депутатів, щоб наоборот прийняли рішення, щоб це узаконити, щоб було нормальні відносини. Ми зараз будемо судитися, зараз будемо виставляти свої претензії. Для чого кому це буде вигідно? Зараз ми завтра...
Ну, поки, поки що це вигідно тільки вам. Обласній раді це не зовсім вигідно.
Я думаю, що це має бути взаємно вигідно всім. Ми завтра будемо ставити питання, щоб тоді центр вертебрології звідти з'їхав. Це буде вигідно е, раді.
Вигідно.
Що значить з'їхав? Тому що власність, ви ж не хочете працювати з нами.
Я хотела бы обратить внимание на то, что с две тысячи одиннадцатого года, а именно в две тысячи одиннадцатом году заступник прокурора Житомирської області звернувся до суду в інтересах держави з позовом. Власник змінювався неодноразово. Звертаю увагу, з одинадцятого по шістнадцятий рік. Шановні присутні, до двадцять п'ятого жовтня залишилося ну зовсім мало. При всій повазі до представника Д П «Житомир-Турист», так сказать, не портя наши дружеские отношения, которые, в общем-то, наметились, и мы договаривались, и стали договариваться на цьому тижні, все-таки дочекатися двадцять п'ятого жовтня і, виходячи з того, що Вищий господарський суд вирішить у цій справі, потім повернутися до вирішення питання в
Це юрист управління
Думаєте, що двадцять
конструктивному руслі.
охорони здоров'я, яке зверталося питання.
п'ятого жовтня не буде?
Чи встигнуть покласти плитку до зими? Це питання турбує житомирян, які щоденно долають перешкоди у центрі міста. Відповіді на одному з об'єктів давали перший заступник міського голови Житомира та представник підрядника з будівельних робіт.
Один працює, двоє керують. Роботи по вкладанню тротуарної плитки тривають. Як кажуть, почати справу – це вже зробити пів справи.
Поздно начали. <laughs> В зиму вошли.
Ну, це обумовлено тендерними процедурами, які, ну, це не просто закупівля робіт за бюджетні гроші, це не пішов в магазин і не купив крам.
По-друге, була визначена замовником тротуарна плитка, якої не існує в Україні. Тому для під цей продукцію замовляли спеціальна виробнича форма на заводі, вона європейська, замовлялася в Європі, тому ми її чекали, поки вона прийде, і то є певний час затримок.
Плитка європейської форми більшості житомирян до вподоби.
Взагалі сама ідея гарна, але, на жаль, вкладають її трошки невчасно і нема такого певного розробленого графіку, трошки незручно.
Весь Житомир розритий.
Вам здається, що це хаос, але в дійсності, ви зверніть увагу, тобто ні на одному проміжку не розрито дві вулиці. Одна вулиця з двох сторін однаково. Тобто було визначено проміжки, якими йти, які захватки робити для того, щоб максимально швидко це робити і максимально комфортно.
Є й зауваження до якості робіт.
Ні, не подобається.
А чому?
Вона неправильно лежить, нерівно отак, туди-сюди.
Лежить пісок, яким прошиваються шви і трамбується плитка. Вона має бути протрамбована і сяде на своє місце.
Працює технагляд. Жоден акт не буде підписаний, поки всі недоліки по якості будуть усунуті.
І все ж найбільше житомирян турбують незручності, пов'язані із пересуванням.
Ну, ви знаєте, щоб воно не було настільки довготривале і робилося планомірно, ми були б не проти. А то, що, що як, ну, як ми ходимо, і ета Київська розбомблена, недороблена, там, ну, ці недоробки, розумієте, оце дуже так незручності.
Крайній строк – це початок наступного тижня, я правильно розумію, да? Понеділок, вівторок, тобто буде все покладено. Тобто завтра ми вже будемо бачити плітку біля міської ради, яка буде повністю закладена до сесії. От такі зобов'язання взяв на себе підрядник, і в мене немає будь-яких підстав йому не довіряти.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі працівники поліції спільно з військовою прокуратурою викрили факт отримання коштів за спробу незаконно продати майно Міністерства оборони України. Без відповідного погодження було продано металевий ангар площею півтори тисячі квадратних метрів, який останні роки не використовувався. П'ятеро службовців держпідприємства оцінили металеву конструкцію в один мільйон сто тисяч гривень і домовилися про продаж з комерційними структурами. У ході оперативних дій працівниками поліції затримано порушників під час отримання першого траншу коштів у сумі двадцять тисяч доларів США. Окрім того, під час проведення санкціонованих обшуків у помешканнях, де проживали порушники, вилучено арсенал зброї та боєприпасів. Станом на сьогодні розслідується кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто першої відповідно до Кримінального кодексу України. За привласнення та розтрату майна караються обмеженням волі на термін від трьох до восьми років.
Руководители видели, что э, полноценно ангары не используются, да, то есть за них э, Министерство обороны якобы забыло, никто на это не обратит внимания. Была задержана машина э, с э, частями этого ангара разобранного. Все изъято, все изъято как вещественное доказательство. Сейчас это все находится опечатано.
Такими є деякі теми випуску, а ось у другій частині програми говоритимемо про такі події і факти. У Бердичівському шпиталі побільшало відремонтованих палат. До зовнішнього незалежного оцінювання вже готуються діти, батьки та педагоги. Чи має значення заклад, в якому навчаються майбутні випускники? Школярі з Черняхівського району стали дипломантами всеукраїнського міжнародного туристичного конкурсу. Обвал школи у Василькові Київської області зумовив збільшення уваги до безпеки і в школах Житомирщини. Чи думали влітку про безпеку навчальних закладів і чи стають капітальні ремонти запорукою безпеки? Про це пряма мова головного освітянина області.
Перевірка буде. Офіційного доручення ще на, наразі нема. Е, Але зараз ми розсилаємо е, телефонограми, щоб зібрати цю інформацію, тому що інформація по ріку шкіл е, в області нема такої інформації, ну і по всій Україні її ніхто ніколи не збирав. Е, Щодо випадку, який трапився, е, у нас в області підписані готовність усіх шкіл. Е, Є проблема в Бердичівському районі, це село Бистрік, там є деякі питання, але при перевірці, яку ми проводили перед початком навчального року, ми вказали голові облдержадміністрації на, на цю ситуацію. Вона знаходиться на постійному контролі, так що я думаю, що ніякої біди в Житомирській області не буде.
У Бердичівському шпиталі для ветеранів війни відремонтовано чотири палати. В них перебуватимуть та лікуватимуться учасники антитерористичної операції на сході країни. Що змінилося у палатах та хто доклав зусиль задля ремонту? Про це у сюжеті Михайла Синєгуба.
Військовий шпиталь, окрім коштів територіальної громади для підтримання в нормальному стані матеріальної бази, використовує також допомогу спонсорів та громадських організацій.
Ребята собирались, афганцы, кто что мог, э, привозили материалы, оборудование. Сами же председатель районных союзов со своими афганцами ремонтировали и оборудовали палаты. Э, двадцать две палаты э, сделано. Э, Участвовали и организации ветеранов АТО «Схид».
Сьогодні в шпиталі прийнято після ремонту ще декілька кімнат. Кошти та будівельну організацію залучив для здійснення євроремонту Житомирський міськвиконком.
Хочеться, звісно, висловити велику вдячність медичному персоналу, так як, можна сказати, медичний персонал тут з великої букви. <laughs> От, лікують прекрасно, тобто надання медичної, от, ну, якби, е, допомоги, да, ну, кваліфіковані лікарі.
Ведуться ремонтно-оздоблювальні роботи також і в центрі реабілітації воїнів АТО, який діє при шпиталі.
В данный момент в гастроэнтерологическом отделении начался долгожданный ремонт э, э, санузла и душевых кабинок, которые будут э, полностью, уже идет ремонт, э, полностью переобладнаны под потребы именно инвалидов-колясочников. Это будет полностью адаптированное и сделанное, э, скажем, э, по современным нормам э, санузел с душевым боксом.
Добра ініціатива повинна мати гарне продовження, каже житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Три палаты уже отремонтированы, четвертая в стадии ремонта. И я знаю, что те житомиряне, которые будут поступать в этот госпиталь, проходить лечение в этом госпитале, они будут лечиться в комфортабельных палатах благодаря тем меценатам, которые эти палаты сделали. И было б, если бы эту инициативу поддержали другие города, Новоград-Волынский, Коростень, сам Бердичев и так далее, действительно, общими усилиями мы могли бы сделать э, очень важное дело, то дело, которое помогает спасать и здоровье, иногда и жизни наших ребят.
Анонсована і очікувана реформа середньої освіти в Україні поступово змінює усі складові шкільного життя. Втім, найбільше зацікавлення і переживань довкола рівня оплати праці вчителів. А ось батькам головне – якісні і належні знання у дітей. То які сподівання в учнів, їх батьків і вчителів, на які реформи вони чекають і як це відіб'ється на їхньому гаманці? Точки зору усіх дізнавалася Ніна Собкович.
З невеличкого проведеного нами опитування ми зрозуміли, що більшість старшокласників готується до З Н О за допомогою репетиторів. А отже, успішне складання тестів залежить від спроможності батьків оплачувати послуги репетитора та від місця проживання дитини.
Знаю, що багато дівчат-репетиторів, дівчата, хлопці репетиторів наймають. Це перед З Н О, це я знаю точно.
Проте навіть перехожі, які обізнані у специфіці освітнього процесу, добре розуміють, від якої величезної кількості факторів залежать результати оцінювання і знань учня.
В нашій школі зараз замінили англійські підручники оксфордськими. І там е, програма більш доступніша, більш цікавіша і набагато, ну, якби, набагато вона зручно для е, сприймання дитини. Якось він хоче її вчити вже цю англійську. Він відкриває сам підручник і каже: "Мама, мені легко. Я ось можу вчити, я можу завтра Получ- Він приходить і отримує гарні оцінки. А коли йому тяжко, нагрузка дуже велика, він не хоче, я його заставляю.
Під час колегії управління освіти на Житомирщині наголошено, що за підсумками проведення зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі шістнадцятому році результати різняться в залежності від проживання дитини. Сьогодні в місті з селом неспівмірні можливості для вибору додаткових занять.
Певні досягнення по відношенню до попередніх років. На одну, на дві позиції Житомирська область піднялася за результатами в межах України. Результат є стабільний. Ну, разом з тим є певні проблеми. Дуже суттєвий розрив від між рівнем надання освітніх послуг між містом та селом.
Звідси наступна проблема оцінювання якості роботи вчителів за навчальними результатами учнів. Хороший вчитель, який вкладає усі сили в викладання слабкому учневі, може підтягнути його до середнього результату. Такого ж, якщо дитина з кращими навчальними можливостями і вищою мотивацією досягне сама, навіть з поганим вчителем. Крім того, в учнів протягом усього періоду навчання один предмет можуть викладати різні вчителі. Результат усіх реформ – зовнішнє незалежне оцінювання.
Кожному вчителю приємно, коли його учень показує високі результати. Ну, матеріально ніякого вони поощрення за це не мають. Ну, а престиж для школи теж, що ми попадаємо. От в минулому році ми попали в першу тисячу, ми були на дев'ятсот якомусь місці із там п'яти тисяч скількохось. Приємно, звичайно, що наші учні дають такі результати.
В цьому році дуже гарні результати по олімпіадам, але це не масово. Це ці брильянти, які обточуються, обточуються на містах, а взагалі результати непогані, непогані. Треба працювати і треба дуже гарно над цим працювати.
В цілому, якщо говорити про перспективу, українські вчителі, що показують хороші результати, можуть претендувати на кваліфікаційну категорію, яка відповідає вищому розряду. Проте різниця між категоріями не надто велика, не дотягує і до десяти відсотків. З огляду на мізерний розмір базової ставки матеріальна мотивація слабенька. Але на черговій колегії вкотре це питання розглянули. Ніна Собкович, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
В Житомирі презентували книгу «Житомир. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року». У цьому виданні розповідається про події становлення української незалежності, а саме розвиток суспільно-політичних подій у Житомирі впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого – тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. Особливу увагу автор акцентує на подіях дев'ятнадцятого – двадцять першого серпня дев'яносто першого року, коли перед кожною свідомою людиною постав вибір підтримати путчистів-сталіністів або ж стати на захист демократії.
Житомирська міська рада перша і єдина в Україні двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після спроби державного перевороту засудила тоталітарний режим. У книзі представлені документи, архівні матеріали, фото очевидців, а особливу увагу упорядник книги Геннадій Махорін звертає на героїв, які зайняли в той час рішучу громадську позицію.
Коли кажуть, що в Москві все вирішувалося, це неправда. Не, не зовсім правда, тому що моральна підтримка людей на місцях, вона була потужним стимулом, потужною опорою, власне, для дій то Єльцина і так далі. І тому, власне, перемога над путчистами – це спільна перемога, і наші житомирські герої, це справді герої, вони внесли свій внесок великий, значний. І отут про цій книжці розповідається, тут дано документи на понад ста сторінках.
У місті Дніпрі відбулася перша міжнародна дитяча туристична виставка «З любов'ю до батьківщини у європейській спільноті». Житомирщину успішно представила у конкурсі пошукова група «Поліське джерело» Вільської школи Черняхівського району.
Слідами княгині Ольги по Древлянській землі – таку назву отримав фільм пошуківців Вільської школи. Сама їх творча робота відзначена грамотою за інформаційну насиченість відеоматеріалу про природну спадщину на першій міжнародній дитячій туристичній виставці «З любов'ю до батьківщини в європейській спільноті».
Цей фільм якраз і розповідає про ті трагічні, сумні і водночас героїчні події, які відбувалися на нашій землі буквально тисячу років тому. От. Ми об'їздили туристичні об'єкти, показали туристичний потенціал Житомирщини, а також зв'язали нашу область з сусідньою Гомельською областю, яка також, південна частина якої входила також до складу древлянських земель.
Пошукова група «Поліське джерело» працює у Вільській школі лише чотири роки, але за цей час впевнено заявила про себе на чотирьох всеукраїнських зборах команд юних екологів у Полтаві, Миколаєві, Одесі і Львові, успішно виступила цього року у Білій Церкві на всеукраїнському зборі юних зоологів, здобула дипломи за роботу з природничої тематики на форумі «Моя батьківщина – Україна очима сучасників» у Миколаєві і навіть встигла зробити маленьке відкриття.
З дві тисячі п'ятнадцятого року у нас налагоджена співпраця з вченими Інституту еволюційної екології Національної академії наук України. В місцевих водоймах ми знайшли червонокнижний вид зеброногих ракоподібних Бранхіпус шафера, про що і свідчить подяка вчених, адже дотепер його знаходили тільки в Криму.
У Дніпрі делегація Вільської школи не лише представила власний відеофільм, а й взяла участь в інноваційному заході «Жива бібліотека», ознайомившись з культурою, побутом і туристичним потенціалом різних країн світу учасників виставки. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Здоров'я жінки, здоров'я нації. Із настанням осені вплив різних чинників, які негативно впливають на жіночий організм, посилюється. Стрес, втома, неправильне харчування та на додачу погана погода знижують його захисні властивості. Жіноче ж здоров'я – широке поняття, яке включає в себе догляд за тілом і зовнішністю, а також уважне ставлення до роботи внутрішніх органів. Спосіб життя сучасної жінки, яка є небайдужою до свого здоров'я, передбачає декілька обов'язкових складових. І з-поміж них турбота про здорове харчування та періодичне відвідування лікаря-гінеколога. У нашому сюжеті ми поєднали ці дві умови.
Осінь у житті жінки приносить свої плоди, і деякі з них не можна назвати солодкими. Комусь докучає сивина, комусь зайва вага, хтось втрачає здоров'я. Часто виникає питання, на яку б дієту сісти або що б таке з'їсти, щоб схуднути. При цьому залишатися пишною і привабливою жінкою. Про це знає чоловік. У нашому випадку це фахівець з жіночого здоров'я.
Василь Дяченко є завзятим поборником профілактики захворювань у жінок. Одним з дієвих способів вважає їжу, якщо розглядати її як будівельний матеріал для гормонів та інших речовин, що зберігають жіночу красу та здоров'я.
Можна рекомендувати те чи інше харчування. Якщо яловичина – це е, м'ясо птиці, і то не більше як два-три рази на тиждень. Білкову частину треба компенсувати за рахунок риби. Бажано, щоб це була морська риба, жирна риба. Але основний раціон повинен бути за рахунок овочів і фруктів.
А деякі харчі вже самі по собі є готовими жіночими гормонами.
Особливим фруктом для жінок є курага. Це абрикос, сушений наш звичайний абрикос.
Жінка, у житті якої настала глибока осінь, має переглянути свій раціон.
Після клімактеричному періоді тут треба зауважити на слідуюче, що це період у жінки, де спостерігається низький рівень естрогенів. Жінка повинна більше вживати саме тих продуктів, де багато міститься фітоестрогенів. Семена льна, це бобові, жирна морська риба.
Для українських жінок – український продукт.
Сало – це не просто джерело енергії, якесь там інертне. Це живе, високонасичений продукт біологічно активними речовинами, пластичним матеріалом і в першу чергу це арахідонова кислота. Арахідонова кислота таким будівельним матеріалом для побудови мембрани і побудови гормонів, тих же самих естрогенів.
Слід пам'ятати, що біологічна цінність продукту лише у свіжому, трохи соленому салі, а терапевтична доза складає лише тридцять грамів.
Капуста – це також джерело естрогенів.
Але в вареному вигляді, ну, не приходиться говорити. Тобто в даній ситуації, звичайно, це сало.
Сало у раціоні, а не на тілі – це одна з головних умов збереження молодості.
Вага набирається не від літ, а від котлет. Раціон жінки середньовагової категорії не, не повинен перевищувати десь приблизно дві тисячі - дві тисячі двісті кілокалорій на день.
А головне, що рекомендує лікар – любити не осінь у собі, а себе восени.
Здоровий правильний відпочинок і, звичайно, завжди позитивні емоції.
Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такі події приніс цей день. Наостанок дізнайтеся інформацію від синоптиків. Ми з вами прощаємося. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. тринадцятого жовтня вдень та вночі дощ з мокрим снігом. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря тринадцятого жовтня вночі один-три градуси тепла, вдень три-п'ять вище нуля. чотирнадцятого жовтня вночі від одного градусу морозу до одного тепла, вдень три-п'ять градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри, вологість повітря дев'яносто відсотків. Хмарна погода з проясненнями утримається до кінця тижня. Температура повітря лишатиметься у межах трьох градусів тепла.